Притча про силу прощення. Ангел посміхнувся, і посмішка його була доброю, якоюсь дуже світлою. «Знаєш, Авраам, – сказав він, – людина не може проклясти іншу людину. Я з полюбуванням дивився на нього. До чого він це хилить? Людина взагалі не може нічого зробити з іншою людиною. Він знову посміхнувся, навіть якщо б'є його. Я не зрозумів, до чого хилить ангел, але слухав з цікавістю. Людина не може вселити іншій людині свої думки, не може змусити дивитися на світ своїми очима, не може переконати іншу людину в своїй правоті. Я заперечив, але ж так буває. Ні, похитав ангел головою. Це той, інший, може повірити тобі. Ти безсилий. Ангел помовчав, дивлячись кудись удалечінь, а потім продовжив. Зробити щось з іншою людиною не у владі людини. Так влаштував Бог. Подобається тобі це чи ні? Він замовк, але мені хотілося пояснень. І? Запитав я, показуючи, що хочу продовження. І все, що людина робить іншому, все робить собі. Як це? Не розумів я. Дуже просто. Проклинаючи іншого, ти проклинаєш себе. Надихаючи іншого, ти надихаєш себе. Ображаючись на когось, ти ображаєш себе. Даруючи іншому, ти даруєш собі. Це закон. Чий? Його. Ангел показав рукою кудись в небо. Ми мовчали. Чи правильно зрозумів я? Запитав я, що, прощаючи іншого, я прощаю себе. Правильно, кивнув головою ангел. Я замислився. Потім подивився на ангела і сказав: але я хочу пробачити. Правда, хочу. Ангел похитав головою. Щоб уміти прощати, треба знати, що таке прощення, Авраам. Мені стало цікаво. А що таке прощення? Прощення? Перепитав ангел. Це радість. Я глянув на ангела. Може бути, він все ж захворів? Або як це у них тут називається? Ангел посміхнувся. Ні, Авраам, я не жартую. Прощення – це радість, радість любові.
Він подивився в небо і додав: це коли ти можеш зітхнути на повні груди, засміятися і сказати: «Дякую, дякую тобі за все, що ти зробив для мене. Якщо захочеш, можеш зробити мені це ще раз і ще. Можеш це робити для мене стільки раз, скільки захочеш, і кожен раз я буду повторювати тобі дякую». Я дивився на свого ангела, що стояв з розправленими крилами на краю нашої нескінченної дороги, і чомусь мені стало дуже легко, навіть радісно. Напевно, тому, що я стояв з ним поруч, слухав його мелодійний голос і розумів – все буде добре. Мало хто з нас розуміє, що для того, щоб прощати, потрібно бути дуже сильною і розумною людиною. І ще менше з нас задаються питанням, чи варто прощати? У більшості випадків ми просто ображаємося і втрачаємо спілкування з кривдником. Але насправді той, хто прощає, робить в першу чергу добро для самого себе. Багато психологів твердять, що через непрощення розвиваються дуже важкі хвороби, так як непрощення – сильна емоція, яка має вплив на тіло. Тому-то прощайте образи, самі не ображайте інших і живіть у мирі з ближніми.